Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний в Швейцарії, 2,5 бензин, механічна коробка передач, повний привід, 2012 рік випуску, 204 тисячі оригінально підтверджено пробігу, кузов весь в рідній фарбі, білий перламутровий колір, на 17 легкосплавних дисках на зимовій гумі, ось такий гарний високий кліренс в цих автомобілях, кузова оцинковані, автомобіль пригнаний в Швейцарії, без корозії по днищу, по прийомах і так далі, в гарному збереженому візуальному технічному стані. По комплектації зовні у нас лінзована оптика, задні парктроніки, всі вікна оригінальні, включаючи лобове. Двіючка бачимо, датчик світла, датчик дощу, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал. Також дисочки у нас без бордюрок, без потертостей, також бампери без сколів і будь-яких інших царапин на кузов в гарному збереженому стані. Безключовий доступ на кожних дверях. Низ дверей і пороги захищені пластиком. В таких критичних місцях, де часто вибиває каміння. Позаду маємо парктроніки. Оптика що спереду, що ззаду ціленька, без тріщин, без запотівань, заднє скло з підігрівом, також є такий спойлерочок, релінги на даху. В даній комплектації у нас немає панорами і повної шкіри. Пізніше покажу вам салон. По цій стороні так само все тут у нас добре, м'ятин, царапин, сколів. Ще раз повторюсь, нічого абсолютно немає. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. Це у нас білий перламутровий колір. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Він у нас весь у рідній фарбі, зараз все вам продемонструю. З машини надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Якщо виникнуть запитання, можете так само телефонувати або писати на Viber, Telegram чи WhatsApp. Як вам зручніше. Номер телефону буде в описі під відео. Так само криша у нас в оригіналі. Автомобіль повністю весь у рідній фарбі, вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Ще раз повторюсь, зараз покажу салон, комплектацію всередині. Він у нас комбінований в чорному виконанні. Bose акустика, повний електропакет по вікнах, дзеркалах. Ось він код, фіксуйте собі також для перевірки. Сидіння з підігрівом, комбіновані шкіра тканина, шкіряне мультифункціональне кермо, управління підсвіткою, парктроніками, шестиступка, двозонний клімат-контроль, навігація у нас, електростоянкове гальмо, джойстик керуванням цією навігацією. В комплекті дві ключ-карти, система запуску двигуна без ключа. Зараз присядемо.
Круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, прикурювач, розетка, MP3 плеєр, навігація, така у нас приладова панель, підсвіточка, потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Все тут у нас абсолютно чітко. Вижимаємо зчеплення, нажимаємо кнопочку, автомобіль гарно заводиться, все чітко, плавненько працює. Пізніше в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. Одразу вмикається навігація, можна підключити телефон через Bluetooth, керувати також цими кнопками, приймати, скидати виклики, регулювати гучність, перемикати треки, станції. Так. Поки що виключу звук. Також навігація з українськими картами одразу присутня, є нічний режим, щоб вас не сліпило, також денний, щоб було більш яскравіше. Зараз у нас включений нічний режим. Також в такому стані у нас підлокітник не продавлений, нічого не протертий. Тут у нас таке відерце. Є вихід на ще одну розетку, USB, AUX. В такому стані у нас пасажирське сидіння, дверна карта, торпеда. Нічого не знищено, не затерто, все в такому гарному, хайному стані. Пластик у нас в колеосах м'ягенький, не буде вам скрипіти. Хороші якісні матеріали, великі дзеркала з електрорегулюванням, складанням, як я говорив. Ось так все тут у нас виглядає, кожна кнопочка, все ціленьке, зверніть увагу, нічого не знищено, не затерто. Все в дуже доброму стані. Ось такий у нас другий ряд. Так само тут у нас шкіряні вставочки на дверних картах, вікна також всі оригінальні. Блокування замків, щоб діти не могли зсередини відчинити. Також по прийомах, по днищу тут все тут в ідеалі. Ніякої корозії, рижиків абсолютно нічого немає. Автомобіль Швейцарії, ще раз повторюсь. Є столики для пасажирів. Тут у нас такі карманчики, тайнічки ховати. Взуття можна чи їжу, підлокітник такими підстаканниками, таким органайзером. Також швидкий доступ до багажного відділення собі можна відчинити, щось достати в дорозі, щоб не зупиняти рух автомобіля. Система кріплення ISOFIX. Ось так на сидіння в кожному колеосі лягають в рівну підлогу. Можна щось перевезти чи велике або переночувати, створюється по два повноцінних спальних місця. Ось так назад все зачиняється. Дуже комфортна посадка позаду, практично тунелю немає, комфортно буде в трьох пасажирах. На задньому ряді ось так виглядає все з цього ракурсу. Так само тут нічого ногами не затерто, все так збережено. Також є надув спинки для водійського сидіння.
Так у нас виглядає багажне відділення, столик або стільчик, як вам зручно використовувати. Підсвіточка, також є розетка, собі поставити холодильник, дорогу. Тут можна сидіти собі спокійно вдвох, трьох. Витримує 200 кг плюс-мінус. Такий у нас органайзер, домкрат, ключі, така у нас сіточка, аварійний знак, жилетка, сабвуфер, докатка, все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Все завжди з машиною залишається, як приїжджає. Саме по цій стороні все тут у нас в порядку. Абсолютно без будь-яких зауважень. Bose акустика, як я говорив, такі карманчики, складати дрібні речі. В такому стані сидіння з цього ракурсу. Підігрів сидінь у нас в двох режимах, сильний і легкий. Так, вверх або вниз собі вмикається, нейтральне положення, це у нас вимикається він. Зараз покажу документацію, сервісну історію. Так. Тут у нас, як бачите, Renault Koleos, 2.5 бензин, 2012 рік, 126 кВт. Так, сервісна книжка, інструкції різні до неї, до машини. Все тут у нас є. Ось усі відмітки про обслуговування. 204 тисячі пробігу на даний момент. Так. Ставте на паузу, фіксуйте, переглядайте. Так, далі у нас відміток немає. Крайнє обслуговування було на пробізі 198 тисяч, 24 рік, 9 місяць. Зараз перейдемо, покажу вам підкапотний простір. Двигунчик у нас вже заведений, абсолютно рівненько працює, без посторонніх шумів і так далі. Це у нас звичайний простий 2,5 атмосферний двигун без турбіни. Працює рівненько, як в швейцарські часи. По підкапоті у нас шумоізоляція так само ціленька. Тут у нас корозії так само нічого немає. Болти по капоту, по крилах, по фарах, по бамперу нічого не кручено, не верчено. Бачите, все тут у нас добре. Мотор без запотівань, підтікань і так далі. Так.
Покажу автомобіль ще раз вам ззовні. Нагадаю, 2012 рік випуску, 2,5 бензин, повний привід. Повний привід у нас підключається вручну, можна включити або виключити при потребі. Весь у рідній фарбі, 204 тисячі пробігу, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. На 17 дисках на зимовій гумі. Весь в рідній фарбі, білий перламутровий колір. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Всі фотографії, також вся інформація буде в телеграм-каналі, в описі під відео. Якщо буде цікаво, там так само вказаний номер телефону, телефонуйте, дам вам всі відповіді на ваші запитання. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Ось такі у нас оберти. Автомобіль гарно, впевнено себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі. В поєднанні з високим кліренсом, повним приводом, виручить вас на різних ділянках доріг. Також у нас по комплектації Bose, акустика, навігація, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, управління повним приводом, різні розетки, допоміжні системи, гарний збережений салон. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Отож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Руля нічого нікуди не веде, гарно все тримається дороги. Ось така у нас машинка в продажі. Ще багато є різних варіантів, їх можете переглянути в групі в Viber, в Телеграмі, в Інстаграмі. Посилання на ці групи залишу в описі під відео. Там також є номер телефону, інформація по комплектації і ціна. Якщо буде кого цікавити, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. Всім дякую за увагу, до зустрічі.